Так, всім привіт. От такий у нас красавець. Тільки що взяли його трошки е, під душ, покропили, збили пиляку. Ой, е, збили пиляку. Не забувайте збивати своїм вазонкам пиляку, брати їх під душ, щоб вони е, мали чим дихати, бо е, дуже от в нашій міській квартирі то дуже набирається багато е, всякого пиляки, що навіть е, не, навіть не представиш, звідки воно так береться. І от такий красавець наш. Опа, от такий. Доларове дерево. Так. Що сьогодні я розкажу? Значить, пройшло чотирнадцять днів е, після нашої підкормки кальцієвої селітри. Е, сьогодні будемо робити другу підкормку, щоб вже наш е, заміокулькас е, остаточно, дивіться, яке гарне, е, такий гарний цей колір листочків. Заміокулькас остаточно у нас почав гарно рости. І отакий пагін наш зробився вже. Який? Вон, бачите, моя рука. Який гарний пагін зробився. І вже наш гарно пішов у ріст. Може, ще виросте, дасть пагони. Ну, побачимо. Так. Значить, сьогодні будемо підкормлювати е- цим Help Росту. Я вже розказував за цей Help Рост. Е, я купив його в Епіцентрі, здається, була акція по сорок шість з чимось гривень. Ну, точно вам зараз не скажу. Значить, чого Help Рост? Е, бо він, крім того, що має, е, от я візьму, так, концентруйся, амінокислоти, е, вітаміни має, е, має, зараз, зараз, зараз поставлю. Так, амінокислоти, вітаміни, мікроелементи, макроелементи. Значить, він все має комплекс, е, крім макро і мікроелементів, має вітаміни, має амінокислоти, які важливі для того, щоб гарно е, рослина росла і нормально розвивалася. Значить, цього хелпросту. Зараз, бо я одною рукою так не відкручу. Ага. Хвилинку. Значить, цьому, цього хелпросту дається е, два ковпачка.
От такі два ковпачка, трошки розлили, ну нічого страшного. На літру води. Ну, у мене, я роблю літру, бо у мене ще є інші вазонки, я буду їх е, поливати, тому я роблю літру. Не тільки заміокулькас, але й буду, е, буду поливати інші. Отакий раствор робиться, такий легенький чай робиться. Значить, е, в цьому хелпрості, що важливо ще наголосити, е, що в цьому хелпрості макроелементи йдуть, значить, е, азот двадцять, вісім фосфор, десять калій. Значить, е, ми попередньо давали кальцієву селітру, і навіть от, е, при підкормках от помідорів, наприклад, це міняється. Перше дається кальцієва підкормка, потім дається фосфоро-калійна підкормка. От так само і ми. Перше дали кальцієву селітру два тижні тому, тепер дали азот, фосфор і калій. Тобто поміняли підкормки. Все, зараз кружечку, я беру кружечку десь двісті п'ятдесят — триста грам орієнтовно, на е, отакий горщик, середній горщик. Все, отака підкормочка. Дякую всім за увагу. Вирощуйте заміокулькас. Отаку я вам покажу. Дуже красивий вазонок, ми його дуже любимо.